В Києві викрили квартирного шахрая. Він ошукував людей в столиці, Одесі і в Сумах. В кожній області працював під новим паспортом, в чужі документи просто вклеював своє фото. Чоловіка затримали під час складання чергової липової угоди в центрі Києва. Подробиці цієї справи і як не потрапити на гачок злочинців, знає Валерія Ковалінська.
Тетяна ховає обличчя від камери, бо стала жертвою шахраїв. Схема стара, злочинці орендують квартиру на декілька днів, перездають її на тривалий строк та зникають. Жінка побачила їхнє оголошення в інтернеті та наступного дня приїхала на перегляд. Умови сподобалися, тож одразу почала оформлювати договір.
Он говорит, у отца документы, но вы можете типа дать деньги, чтобы отец нам больше не показывал квартиру. Ну, дали деньги за первый залоговый месяц, да, по шесть тысяч, ну, то есть двенадцать тысяч гривен. Типа подождать, подождем. Ну все, мы вышли с квартиры.
Коли жінка вийшла з під'їзду до двору, щоб почекати документи, які нібито мав підвести батько власника квартири, до неї підійшли поліцейські і повідомили, що чоловік, який намагався здати їй квартиру, підозрюється у шахрайстві. Увійшовши до квартири, поліцейські виявили в чоловіка стоси підробних паспортів. Виявилося, що для кожного регіону він використовував свій.
Его увезли в эр вэ дэ.
Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Шахрайство». Сергію загрожує три роки за ґратами.
За аналогічним сценарієм він діяв вже у декількох містах України. Раніше був судимий і до цього часу в нього не погашена судимість за грабежі, афери, шахрайські дії.
Одеситка Вікторія розповідає, її ошукав цей самий Сергій, працював під ім'ям Стефаненко Юрій. Розповідає, багато разів їздила до поліції, але чомусь її справа загубилась, як і шість тисяч гривень, які вона віддала дурисвіту.
Понятно, не подходит ни один ключ. Вышел мужчина. Говорит, что вы опять попались? И вы попались. Мы в смысле попались? Он же сегодня уже пятый, который там квартиру эту сдали.
Обирали запобіжний захід чоловікові в Шевченківському районному суді за тим самим місцем, де його затримали. Суд відпустив Сергія під нічний домашній арешт через його неповнолітню дитину. Ми поїхали за адресою, яка вказана в Сергія в його нібито справжньому паспорті у Харківську область. Там ми його не застали, ба більше, сусіди стверджують, такого чоловіка тут ніколи не бачили. Їдемо за іншою адресою у Харків. Сергій відчиняє двері, але, почувши запитання, одразу й зачиняє.
Вам выдвигают в Киеве обвинения.
Я понимаю, что Нет.
Прокомментируйте как-то.
Такі махлярі зазвичай мають і підробні паспорти, і підробне право власності на квартиру, каже досвідчений ріелтор Інна. І дає поради, як уберегтися від аферистів.
Подойти к соседям, спросить, да, это хозяин или нет, потребовать обязательно платежку коммунальных услуг, А если есть консьержи, тоже переспросить такой вопрос, э, является ли это человек собственником.
І найпростіше – просто перевірити через пошуковик прізвище та номер телефону людини. Можливо, її дані вже є на форумах про шахраїв. Валерія Ковалінська, Марія Уманська, Сергій Осачук, Т С Н, один плюс один.